Який твій найбільший страх, і як ти з цим борешся? От якраз страх померти гамном. Ну кажу прямо якесь. Ну реально, померти какашка, яка не реалізувала свої потенціали, таланти. От багато з людей думають, що, напевно, там зірки в Голлівуді, я як людина, яка стояла з ними поруч. От ми думаємо, що люди в Голлівуді, у них там поменше проблем, у них же слава, гроші, популярність, це вся історія. А насправді у них абсолютно всі ті самі проблеми. Пояснює взагалі ще проще і доступно, у них абсолютно та сама. печінь, легкі, мозок, виходячи з цього емоції, відчуття, переживання, битові проблеми. Все абсолютно так само. От дивіться, я вам скажу, брит Піт. І ви такі, ух ти. Брід Пітт, у нього все супер, він там мірова звізда. А тепер давайте от, у кого у вас із друзів було декілька шлюбів, ну як мінімум два, розвод, щось не зрозуміли якісь елементи, проблеми, розбите життя, звучить досить плачевно, да? у нас оточені багато людей. Так Брит Піт такий самий, і Анджеліна Джолі така сама, Тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей, ну, як, як всі проводять. Трошечки вийти за межі цього і реалізувати свій потенціал правильно. Отримати задоволення від життя і під час смерті не відчути себе, ну, реально какашкою. Ну я просто пам'ятаю, як це. І саме цікаве, незважаючи на те, чого ти добився, скільки добився, скільки в тебе грошей там є, це не дуже впливає. Більше впливає емоційні сімейні якісь зв'язки, близькі зв'язки, і твій там особистий якийсь вплив на життя людей, ну і на своє життя в першу чергу. От за це боюсь дуже.